Вам дуже цікаву гру, хороводна українська народна гра «Подоляночка». Готові?
Так.
Добре, сьогодні в нас подоляночка буде Вікуся. Взялись за ручки. І десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Зупинились, тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Устань, устань, подоляночка, умий своє личко, немов скляночку. Зробили ширше коло. Та візьмися в боки, та піди у скоки, та піди до Дунаю і візьми ту, що з краю. Ой, трам-па-пам, парам-пам-пам-пам. А ви плескайте нам, добре? Молодці. А тепер для мене проведете. Впораєтеся самі? А ну давайте.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Устань, устань, подоляночка, умий своє личко, не скляночку. Та візьмися в боки, та піди у скоки, та піди до Дунаю, і візьми, що з краю.
І плескаємо нам. Плескаємо. Дітки, вам гра сподобалась?
Так!
Добре, а яку вона мала назву? Добре, давайте ми з вами поплескаємо і скажемо до нової зустрічі.
До нової зустрічі!
Молодці.